Сьогодні на тренінгу виявив, що мої партнери, які три місяці тому долучилися, вже в принципі базові речі вміють робити самі. Це дуже важливо. І я думаю, вже зараз вони можуть в принципі свій досвід вчитися передавати своїм партнерам. В нашому бізнесі дуже важливо вчити людей ставати самостійними. Це і є основний актив даного бізнесу. Якщо ви робите ту саму помилку, що більшість, займаєтесь продажами, ви ніколи не розбагатієте. Вам треба формувати самостійних людей, які будуть повторювати це, і таким чином ваша команда буде наповнюватися людьми, які приносять у вашу організацію оборот. Коли ви це зрозумієте, ви станете супербагатою людиною. Якщо ви досі не багаті, значить ви робите щось не так. Ми можемо вам в цьому допомогти. Ставте плюс в коментарях, хто займається мережевим бізнесом, я з радістю з вами поспілкуюся і спробую проаналізувати, які помилки ви робите, які речі вам заважають, щоб ви швидше вистрілили. В мене взагалі дуже багато відео саме про цей бізнес, тому рекомендую на мене підписуватися і ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше у мене натхнення продовжувати ділитися з вами лайфхаками.